Чи поганка я, що сказала подрузі, що більше її не запрошуватиму гуляти? Мій хлопець каже, що я не засранка, але я відчуваю, що, можливо, це не так. Мені двадцять три роки, я жінка, і в мене є подруга, назвемо її Марія, їй двадцять два. Ми працювали разом і подружилися. Минулої суботи я запросила її з друзями в парк розваг на Хеллоуін. Марія запитала, чи можна взяти дітей. Хлопчика п'ять років і дівчинку вісімнадцять місяців.
На Хеллоуін. Ця ярмарка, чи що там, парк атракціонів на Хеллоуін.
Ну, іноді вони kids-friendly, тому іноді вони норм- нормальні.
Я так розумію, що... Ну, що таке Хеллоуін? Чуваки з топорами, з сокирами, я не знаю.
Ну, там, може, тикавки. Ну, вони ж різні бувають події. Ну, давай подивимось.
Ну, це ж атракціони, I don't know.
Усі сказали, що це погана ідея, бо парк і атракціони не для дітей, і ми там до закриття десь опівночі. Тобто це парк для дорослих, не для дітей.
Опа. Угу.
Вона ніби погодилася, але питала знову і знов протягом тижня. І їй знову казали ні. Ну, настала субота, і, як ви здогадалися, вона привела дітей.
Та сто відсотків. Може, нема з ким лишити було.
Інші люди в нашій групі запитали її, чому. Вона знизала плечима і сказала, що думала, дітям буде весело.
А вам ні.
Дійсно, їм не було.
Ха-ха.
Її син злякався через десять хвилин у парку і почав плакати, просячись додому. Марія сказала йому заспокоїтись, бо скоро стане весело.
Дитина в півтора року, звичайно ж, це зрозуміла.
П'ять. Хлопчику п'ять.
А, хлопчику п'ять, I'm sorry, прослухала.
Ем, ми стали в чергу до першого будинку з привидами, і її син знову влаштував істерику, кажучи, що не хоче йти всередину. Тоді Маша спитала, чи не залишусь я ззовні, щоб, загля... щоб приглянути за її дочкою і сином, щоб вона могла сама зайти в будинок з привидами.
Блін, мені це подобається. Є, в принципі, ряд людей,
А, а нащо ти взяла дитину, якщо ти не можеш за нею дивитись?
двох дітей. Я взагалі е, не уявляю, як можна, в принципі, відпочити одні з двома дітьми, коли одній там скількись там місяців, а іншому п'ять років. Півтора і п'ять. Ну, окей, е, півтора роки, ой, півтора місяці можна там в переноску, наприклад, вдягнути, так? І дитина, в принципі, ще не дуже там тямить, що вона бачить.
Ну, але що це, що це за відпочинок, в принципі?
Так, але це не відпочинок. Тобто, а п'ятирічний, ну я не уявляю собі в парку розваг в такому себе з Богданом.
Просто це такий саме для дорослих парк жахів, можна сказати, тематичний фестиваль.
Угу. Просто, хто знає, в Києві в Блокбастері є перевернутий дім. І от Богдан відмовився в нього заходити. Хоча там нічого немає страшного, абсолютно. І йому от шість, і він типу, ні, я не піду. Я не піду, я не хочу. Він там щось там зазирнув, отак от в одну кімнатку зайшов і вийшов.
І все, всі атракціони. Дітям весело в такому віці на батутах, е, я не знаю.
Ну так, просто треба розуміти, що подія має бути або для дітей, або не для дітей.
Угу.
Якщо вона не для дітей, то там сто відсотків з дітьми буде незручно.
І я вважаю недоречним а, такі коментарі, типу, по, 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 подивися за моїми дітьми, а я піду трошечки відпочину. Це тобі няня? Ну, I'm sorry.
Ну, тобто, якби вона попросила про це заздалегідь, тобто, давайте ми підемо там всі разом кудись, е, діти будуть гуляти, і вона там, ну, могла там піти на батути, та, наприклад, просто в парк, і попросити когось, будь ласка, подивись, я там піду за кавою, або ще щось, або ще щось.
Угу. Ні, it's okay, але, вибачте, ти пожертвуй своїм відпочинком, а, побудь з дітьми, а, за котрих тобі одразу казали, не бери.
Часом, та.
Тобто люди...
Окей, тут ще продовження є.
А, окей, боже, я думала, там що все. <laughs>
М-м. Ну, тобто, тут ще не дійшло до кульмінації.
А, окей, окей.
Я сказала їй ні. І що саме тому ми казали їй не брати дітей. Вона засмутилася і все одно потягла дуже налякану дитину через будинок з привидами. У нього стався нервовий зрив, і йому, і його довелося винести. Це повторювалося в кожному будинку з привидів, куди ми намагалися зайти. Близько одинадцятої тридцять мій хлопець відвів мене в сторону і сказав, що не може більше терпіти крики і плач. Тож ми відійшли, щоб знайти собі куточок, зробити перерву і трохи перепочити від цього. Марія побачила це і залишила сина і дочку з нами, а сама побігла на атракціон. От клас.
Офігеть. Я, от, от в мене питання, можливо, цій Марії просто нема з ким лишити дітей?
То не ходи. Зароби грошей, візьми няню, домовся з друзями. Ну алло, ну нащо ти йдеш в ніч до опівночі?
От, ну, по-перше, травмувати дитину п'ятирічну такими речима і не... А, після першого разу, в принципі, можна було зрозуміти.
Є- Є купа варіантів, куди можна піти з дітьми.
Так. В якийсь момент, в якийсь момент, ну, це наскільки начхати на власну дитину, коли ти її тягнеш а, за, там, за руку в будинок з привидами, і потім ця дитина ще півжиття буде згадувати там якихось страшилок а, і так далі.
Боятися. Угу.
Вони дуже м, сприятливі, і в них психіка дуже крихка саме в цьому періоді часу, от п'ять-шість років і так далі. Дитина потім їй ще не буде там спати ночами, боятися там всяких цих бабайок і купи всього іншого. Ну, тобто,
Тобто вона залишила дітей. Її син злякався актора з бензопилою, влаштував епічну істерику.
офігеть.
Я з усіх сил намагалася заспокоїти його, але моє терпіння швидко вич- вичерпалося. Нарешті його мама повернулася, і я майже впихаю їй сина назад в руки. Кажу: Марія, ми з хлопцем їдемо звідси разом з рештою групи. Вона ображається, але погоджується їхати з нами. Ми поїхали з парку в вафельну на вечерю. На той момент вже північ, і обоє її дітей дуже втомлені та вередливі.
Йо-моє.
Вони плачуть весь час ввечері. А Марія нічого не робить, щоб їх заспокоїти. Ну, в принципі, то що ти зробиш з втомленими дітьми? Ти їх вже якби і не заспокоїш.
Ти розвертаєшся і їдеш додому вкладати дітей спати.
Е,
Нащо гуляти з дітьми до півночі, коли, е, коли їм треба спати в десять, я вим-, я вибачаюсь.
Ну, у декого, у декого діти, окей, у декого діти гуляють допізна, але півтора місяця, ну, півторарічна дитина, з нею просто важко, ну, тобто ти ж якось її там чи в колясці маєш водити ще.
По-перше, півтора, півтора місячна. Півтора місяці чи півтора року?
Півтора роки. Півтора роки.
Півтора року.
Ну, тобто все одно вона стільки ходити по парку не може. Тобто ти або її носиш, або ти її возиш.
Звичайно, це має бути переноска. Угу.
Е, і це ти ще по-, по-, потарахкалася ще в вафельну з цими дітьми.
А п'ятирічний, в нього вже має бути режим, я вибачаюся. Ну, це знущання над дітьми і над друзями, я вважаю, і над собою, в принципі.
Так, діти дуже втомлені і вередливі, вони плачуть весь час. Нарешті, на межі, коли ми вийшли з ресторану, я не витримала. Я сказала: Маш, це саме тому ми тобі казали не брати дітей, і я більше не запрошуватиму тебе, якщо ти не дотримуватишся правил групи. Марія образилась і заблокувала мене та всіх, хто погодився зі мною.
Капець.
Ніхто в групі не підтримав Марію, тобто вона заблокувала всіх. Але всі сказали, що не варто було їй про це говорити і казати, що я більше її не запрошуватиму. Чи я поганка?
Та не поганка, ти була на нервах, втомлена від постійного крику.
Блін, ти знаєш, особливо, якщо в тебе немає дітей, ти не такий е, резистентний до цього шуму постійного дитячого, і тому тобі ще якби більше, більше на голову воно якби тисне, тому що ти ж хочеш якби, ну, людський мозок влаштований так, що в нього є оця функція, він е, намагається заспокоїти кричащу дитину, його це дуже-дуже-дуже е, подразнює.
Люди, котрі не мають дітей. Так. Це стрес. Це стрес для людей насправді. Угу. Угу. Угу.
І я вважаю, що це так, можливо, було дуже емоційно, але абсолютно справедливо. Тому що людина, яка не звикла весь вечір терпіти дітей, це екстра важко.
Так. Знаєш, я, наприклад, не підтримую того погляду child-free, котрого, котрі радик-, радикали, знаєш, ось ці, котрі е, народила дитину, е, нічого їздити громадським транспортом з дитиною, ну, тобто мають бути там вагони без дітей, автобуси без дітей, все без дітей, там кафе без, без дітей і тому подібного. Я цього, в принципі, не підтримую.
Ну, я думаю, що кафе, або принаймні якісь події бувають.
Ні, події не питання.
Кафе,
Бо в Києві, наприклад, відкрили якийсь заклад, типу, без дітей.
блін, заклади є?
Є заклади без тварин, що, типу, з тваринами не можна, а там можна з тваринами, але не можна з маленькими дітьми.
Ба- базово заклади, вони не пускають тварин.
От, ну,
<laughs> Просто це базово. Але от про дітей я не чула.
от, я чула, і це була така достатньо резонанс, резонансна історія. А, і, в принципі, для мене it's not okay, тому що, ну, людина, коли народила дитину, це не означає, що вона тепер має зачинитися в хаті і не виходити з дитиною.
Ну, чекай, ти можеш піти в цей заклад без дитини.
А дитина може...
Ну, тобто, ну, ти хочеш тиші, наприклад, і ти її сто відсотків можеш знайти там.
Ні, я розумію. Так.
Тобто, знаєш, як це образливо? Ти залишила свою дитину, ідеш в кафе, а там кричить чужа дитина.
Ні, майте. Угу. А там чужа дитина.
Ну це ж, ну якби комічно.
Є таке. Знаєш, ну я...
І з іншого боку, це якийсь safe space. Я не кажу, що так має бути всюди.
Ні, про заклад це півбіди, насправді. Ну, тобто, я ще це розумію, є тематичні заклади, в котрі ти так чи інакше не приведеш дитину, тому і да, це нормально.
Це нелогічно.
Нормально, просто це було так припіднесено, знаєш, прям, ну, наче, вибачте, люди, котрі народили дитину, ну, вони все ущербні якісь, і от вони прям, ну, прям такі ж порушники вже там, е, спо-, так, так, громадського спокою, саме так.
Громадського спокою.
І ось я вважаю, що це, ну, типу, too much. Е, можна все, ну, культурно, лояльно, абсолютно нормально.
Ну, просто це залежить від комунікації, як це позиціонують.
Так, так, саме про це. Але, але, коли вся компанія каже, що не бери дітей, це не буде доречно. Плюс є материнський інстинкт, I'm so sorry.
Я гадаю, що, в, с-, скоріш за все, в неї була можливість їх залишити, тому що якщо друзі кажуть «не бери», ну, вони ж не просто так кажуть.
Угу.
Тобто вони розуміють її ситуацію.
Так, диви, дивіться, є ситуація насправді дуже зрозуміла. А, немає з ким лишити дітей, ти не йдеш. Або знаходиш там альтернативу якусь, але, але всі сказали не брати дітей, попросили. Причому не один раз, бо вона наполягала, там в історії написано, що вона декілька разів може, ну може, ну може.
Декілька разів спитала
Є інтернет, подивись про цю, ну, про, про цю ярмарку, подію, про цей парк атракціонів, подивися фотографії, скоріше за все, в минулоріч також були подібні штуки, і ти ж можеш побачити, промоніторити.
подію.
По-друге, в тебе дитина істерить, йому страшно, особливо ось п'ятирічний. Він на стресі.
Він вже розуміє просто.
Так.
Ну, я, я не розумію, на що брати дитину в півтора роки, їй там взагалі немає чого робити. Їй не буде весело.
Ну, дивись.
Ну, тобто, ти хіба що можеш фотки класні зробити? Дитина в п'ять років вже чудово розуміє. Тобто, вона сприймає це взаправду, їй не смішно, їй навпаки дуже страшно.
Я тобі скажу, що з дит... Угу. Дивись, з дитиною в півтора роки насправді мінімум проблем. В плані, а, ну, якщо дитина не потребує якихось особливих там, особливого догляду і тому подібного, а от просто середньостатистична дитина. Ти її або в коляску, або в переноску.
Але весело їй там не буде. Ну, тобто, це, типа, дуже відносно.
А, ну, це не про ве-, ну, дивись, це не про веселість.
Знаєш, вона така... Ну, вона каже, я думала, що дітям там буде весело.
Так.
Кому з них? <laughs> Просто.
Абсолютно. Ну, тобто, я думаю, що вона думала все ж таки про, по-, про п'ятирічного. Я просто згадую, як я з півторарічним Богданом ходила там в гори, лазила і тому подібне. І, ну, типу, йому пофіг. Він висить собі на переносці, щось там дивиться. Все, це було для мене цікаво, прикольно і весело. Ну, так, плюс там ще скількись кіло на, там, в тіло, може, там було там десь важкувато і так далі. Але там, якщо це там грудне вигодовування або ще щось, ну, тобто немає ніяких проблем. Тобто ти дитину погодувала, все, і поперла далі. Ну, от. То тут п'ятирічний, котрий, я згадую, я ж кажу, просто в мене на <laughs> великий приклад це мій син, і коли йому от треба в той бік, а тобі треба в інший, і ти йому не докажеш. І це знову ж таки психи, крики, ну це там чотири-п'ять років, ось так. От. І, і ти не вговориш його.
Кинути, ну, ну, уяви, я кинула Богдана навіть зараз на тебе. І тут він чогось злякався, чогось злякався.
Він не буде слухатися. Він про, він, він базово не буде слухати чужу тьотю, яку він не бачить щодня, по-перше.
Так. Так.
Бо це якась чужа тьотя.
Плюс він наляканий, і мами поруч немає. У дитини шок, що мами немає поруч в стресовій ситуації, або там тата.
Це базово. Ну, тобто, і вона могла, в принципі, з-, покласти їх спати і приїхати пізніше до них, на кінець цього фестивалю, там попросити сусідів поглянути за дітьми або ще когось.
Так. Угу. Угу.
Ну, тобто, скоріше за все, в неї була така можливість.
Це дуже безвідповідально, я вважаю.
І це все. Але ще, знаєш, в неї дуже рання дитина, так, якщо вже розібратися, тому що їй двадцять два, дитині п'ять, вона її народила в сімнадцять.
Окей.
Бу, тобто це складне фінансове становище, не можна стверджувати, що вона прям сто відсотків могла взяти няню. Можливо, не могла. Але тоді реально треба оцінювати свої можливості просто.
Є мами. Ну, і так, це дуже просто.
Так, ти тоді спілкуєшся з мамами, наприклад, тобі легше буде з тими, хто тебе розуміє, і ви можете разом піти на подію, яка буде дійсно для дітей, або яка буде приймати дітей.
Угу. Угу.
Да? Ви там пішли на бранч, діти в дитячу кімнату, ви е, пити мімози.
Ну, так.
Вам в Америці це люблять, пити мімози.
Цікаво. <chuckles> Угу.
У нас не популярні мімози, мені здається.
Є таке.
Ти пила колись?
Мгм.
І я не пила.
Тому вони і не популярні. От, я вважаю, що це безвідповідально.
<laughs> Ми визначаємо тренд.
Мені, знаєш, я вважаю, що авторка історії не е, коза за те, що вона це висказала. Ми це вже з'ясували через те, що вони на стресі. Я вважаю, що мамаша...
Ну, вона сказала, що вони не будуть її запрошувати, і її за це звинувачують.
Так.
Але, в принципі, вона сказала правду.
Тому що її просили не брати.
Грубо, і, може, з емоціями, але сказала правду. І у кожного залишається право на прояв емоцій, мені здається.
Ну, вибачте, і, і я вважаю, що вона цілена, цілеспрямовано зіпсувала вечір купі людей.
Мені здається, знаєш, чому авторці ще е, от якось м, важко в цій ситуації, бо вона подружилася з цією дівчиною, фактично вона її запрошує в компанію, і вона якби відповідальна за це. Саме тому е, воно ще в неї викликало таку бурхливу реакцію.
Угу.